Ми знаходимося в Вінницькому обласному краєзнавчому музеї, в залі, в якому розповідається про визвольну боротьбу українського народу проти гніту польської шляхти Речі Посполитої. До вашої уваги цікаві експозиції, які представляють різні періоди та етапи визвольної боротьби українського народу. І, зокрема, матеріал, який нас цікавить, якому присвячений сьогоднішній наш фільм. Перед вами діарама, яка показує оборону Вінниці загонами козаків та міщан на чолі з Іваном Богуном від польсько-шляхетських військ березень тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Зокрема, на цій діарамі показано знамените Вінницьке льодове побоїще, про які, про яке я вам розказував на початку нашого фільму. Ось, будь ласка, фрагмент цього льодового побоїща. Видно, як важкі кавалеристи польські, грізна зброя польська, крилаті гусари тонуть в ополонках, в пастках, які підготували козаки. І перед вами портрети гетьманів козацьких, полковників, які очолювали боротьбу українського козацтва в різні періоди його боротьби. Дуже цікава експозиція, багато цікавих експонатів. Ми вам їх продемонструємо, і я рекомендую вам, коли приїжджаєте в місто Вінниця, відвідати обласний краєзнавчий музей.
Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, що піт позбивайте пилюку, і встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку, а за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти Не лізь ти, не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Гей, ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще шапка смушева бідова. Наслухаємо, батько, пораду живу, твого вірного й чесного слова. І сказав отаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскрини. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її для загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Ой, з нашого роду, ой, з нашого роду, ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.